Сьогодні ми торкнемося із вами теми, яка хвилює кожного, хто опинився за кордоном через війну. Що відбувається за кулісами європейської політики, як змінюється ставлення до біженців після чергових політичних криз у Європі, хто готовий допомагати, а хто починає закручувати гайки. Розберемося, чому антивоєнні акції опозиції викликають критику, як Польща організовує переговори щодо війни в Україні та що відбувається із газовою політикою ЄС, коли Путін знову намагається шантажувати Європу. Але головне, поговоримо про те, як ці події можуть вплинути на нас, українців, які перебувають у Європі. Як завжди, розкриємо все до дрібниць, аби ви були готові до будь-яких змін. Залишайтеся зі мною і давайте разом розбиратися у ситуації. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Знаєте, які кнопки натискати, і я починаю. Польща готується до ключових переговорів щодо війни в Україні. Наступного тижня у Варшаві відбудеться зустріч на рівні міністрів закордонних справ у форматі «Ваймарський трикутник плюс». Ініціатором цієї важливої події став, звісно, міністр закордонних справ Польщі Радислав Сікорський, котрий, і ми вчора з вами це вже обсудили, видвинувся на пост президента Польщі. І от Сікорський назвав майбутні переговори найважливішими для врегулювання війни в Україні. Формат Ваймарського трикутнику плюс передбачає участь міністрів закордонних справ Німеччини, Франції та Польщі. Також на зустріч запрошені представники України, тобто Андрій Сибіга, звісно, буде, а також верховна представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас. На тлі цього важливого саміту Радіслав Сікорський акцентував, що жодні рішення щодо України не можуть прийматися без її участі. І цей коментар звучить на фоні нещодавнього дзвінка Шольца до Путіна. Досі вся стрічка забита реакціями вже на цей дзвінок, але вам нагадаю, що під час цього дзвінка Шольц закликав Росію до негайного виведення військ з України та попередив про ризики ескалації через залучення солдатів з Південної Кореї. І, по-перше, у відповідь сьогодні вночі ми побачили один з наймасовіших обстрілів в Україні. І ще одна була відповідь трошки раніше від Володимира Зеленського, який застеріг від подібних кроків, які можуть знизити ізоляцію Росії, та підтвердив, що Україна не підтримує жодних домовленостей за типом Мінськ-3. І от, за словами Сікорського, всі події зараз дуже сильно прискорюються. Ми теж про це з вами не раз вже розмовляли, що наступний рік буде дуже лютий. І Польща бере на себе ключову роль у координації міжнародних зусиль, спрямованих на забезпечення миру в Україні. Подробиці порядку денного зустрічі поки що тримають в таємниці. Трохи про інформаційну гігієну. Давайте сопоставимо всі факти. Значить, Радіслав Сікорський видвинувся на пост президента Польщі. Його в його політичній силі ще не обрали лідером, він конкурує з мером Варшави, тобто йому ще представлять праймеріс, і от він насправді Зараз, як Коршун, коли в нього є така посада міністра закордонних справ Польщі, він буде робити всякі отакі івенти, де буде показувати, який він крутий, прямо світовий лідер, навколо кого все крутиться. От, тому підвищіть мене до президента, і я закручу все ще круче. От, в принципі, таке. Тому ми зараз будемо бачити просто Сікорський те, Сікорський інше. І він буде, звісно, на темі України, на темі війни в Україні піаритись. Давайте ми подивимось, чи не буде це якийсь черговий саміт, просто для того, щоб всі зібралися, занепокоєність підтвердили свою і все. Тому що, на мою заангажовану суб'єктивну думку, цей саміт залишиться чимсь, ну, нічим, він не закінчиться там таким толковим. І хоч Зеленський і сказав, що війну треба закінчити дипломатично у 2025 році, на мою думку, все ще й досі вирішується на полі бою. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть у коментарях. А ми переходимо з вами до іншої новини. І щоб Україна перемогла, і як ми знаємо, що все досі вирішується на полі бою, треба донатити. Тому давайте з вами зараз розберемося, скільки заробляють українські біженці у Польщі. Я вже робив відео, скільки заробляють європейські політики. Тепер давайте подивимося, скільки заробляємо ми у Польщі. Подивіться ось це відео, якщо ви його раптом пропустили. Українці, які знайшли притулок у Польщі, стикаються зі значними труднощами у фінансовій адаптації. Незважаючи на те, що більшість із нас змогли працевлаштуватися, наші доходи часто суттєво поступаються зарплатам польських або, в моєму випадку, німецьких громадян, або там чешських. Напишіть, будь ласка, у Чехії, чи є така ситуація. Тому що давайте я далеко не буду ходити, особисто мій приклад. Перший рік я працював на роботі, повний робочий час. Я через 3 тижні, як приїхав до Німеччини, вже вийшов на роботу. От, і я працював за мінімальну зарплату, коли мої німецькі колеги отримували в два, а то й в 2,5 рази більше за мене. Ось така штука. Тому це я провідчував на своїй шкурі повністю. Згідно із дослідженням, 59% українських біженців заробляють менше, ніж їхні польські колеги. Основні причини цього – мовний бар'єр, невизнання українських кваліфікацій та часта необхідність працювати на низькооплачуваних позиціях, таких як сільське господарство, прибирання чи будівництво. Я навіть від себе вам скажу, як дизайнер, мені діставалися тільки, скажімо так, погані клієнти і погані закази, тому що, по-перше, мовний бар'єр, так, було спочатку дуже важко, а по-друге, той дизайн, той, скажімо так, той смак, ті кольори, <laughs> тобто той стиль, те бачення дизайну, котре було в мене тут в Україні, воно зовсім інше, наприклад, в Німеччині По інших правилах це працює, і інший смак до дизайну. І до цього потрібно було теж адаптуватися. І тому, звісно, мені не давали там великих текстових дизайнів, там версток, тому що для мене важко було розуміти, як формувати там це завдання, коли там багато тексту, тому що мені його потрібно розуміти, щоб розуміти, як його робити. Це зовсім не секретна інформація, і тому то ми і отримуємо менше за ту саму роботу, тому що нам або довше потрібно її виконувати, або, скажімо так, це більш дешеве замовлення. Це те, що я бачу своїми очами. Потім, звісно, через рік, коли є певна адаптація, коли є певне розуміння і певне знання мови, звісно, ти виходиш на інший рівень, ну і, звісно, потребуєш іншу заробітну плату. Ось так. В принципі, це логічно. І тут хотілося б прорекламувати якісь мовні курси, тому що це от така серйозна інвестиція просто в вашу заробітну плату. Навіть якщо вони будуть дорогі, все одно вони відоб'ються на тому, що ви зможете заробляти більше, навіть роблячи те саме на своїй роботі. От, але інтеграції нема. Тому, вибачайте, знаходьте собі мовні курси самі. А ми повертаємось до українців в Польщі, і середній дохід українських біженців у Польщі становить близько 2,5-3 тисяч злотих на місяць. Це приблизно 500-600 євро. У той час, як середня зарплата в країні сягає 5500 злотих, це десь 1200 євро. Це суттєва різниця, яка підкреслює фінансові виклики, з якими стикаються українці за кордоном. Насправді це не тільки українці за кордоном стикаються, це стикаються будь-які трудові мігранти. Тому що, як і будь-який трудовий мігрант, ти будеш робити те саме, але дешевше. Може, навіть і краще, але все одно будеш робити дешевше. Тому трудових мігрантів і ми, хто працюємо у Польщі, Німеччині, Чехії, у будь-якій країні Європи, ми для цих країн золото, просто яке приїхало і почало платити податки. Ось так. Деякі організації в Польщі намагаються полегшити адаптацію українців, пропонуючи курси польської мови, консультації з працевлаштування та юридичну допомогу. Це, до речі, якщо я нічого не плутаю, Сергій Пех цим займається у Польщі. Я думаю, ви його також дивитесь, якщо ви проживаєте в Польщі. Привіт, Сергію, ми з тобою не знайомі, але в тебе класний канал. Однак навіть із такою підтримкою більшість біженців змушені долати значні бар'єри, щоб знайти роботу, яка б відповідала їхній кваліфікації та забезпечувала б гідний дохід. І зараз всі заробітчани в Польщі скажуть: оце ти кеп, оце ти новину сказав, тому що для багатьох українців робота в Польщі все одно є фінансово вигіднішою, ніж в країні. Ну це так, скільки років вже купа українців їздять в Польщу на заробітки. І от вам для порівняння, у 2024 році середня зарплата в Україні становить близько 16 тисяч гривень.
Це приблизно 350-400 євро. Попри всі труднощі, українські біженці демонструють стійкість і поступово адаптуються до нових економічних реалій. З часом і завдяки підтримці місцевих ініціатив багато хто з них може досягати фінансової стабільності та знайти роботу, яка відповідатиме їхнім професійним амбіціям. Напишіть, будь ласка, всі, неважливо, з якої ви країни, чи за своєю кваліфікацією ви працюєте зараз, чи не за своєю. Або поєднуєте, наприклад, як я. Я працюю Halbzeit дизайнером там, де я працював. Я працюю як selbstständig, в мене є свої клієнти, замовлення на фото, відео та дизайн. І в мене ще mini-job є, я собі взяв, тому що народилася дитина, жінка зараз не працює і, скажімо так, різко стало потрібно ще грошей, і тому я ще працюю в готелі на завтраках. Ось так. Тобто я і працюю і за своєю спеціальністю, і як selbstständig, і ще й і не за своєю кваліфікацією на низькокваліфікованій роботі, скажімо так. Але це життя, і ми це робимо. Напишіть, яка ситуація з роботою у вас. Дуже цікаво почитати. А ми переходимо до іншої новини, і наша улюблена президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн висловилася щодо рішення «Газпрому» припинити постачання газу до Австрії. Для мене це вже була новина, тому що я думав, що Європа вже давно відмовилась від російського газу, але бачите, от Австрія ще не відмовилась. От, тому для нас це гарна новина, тому що це не означає, що цей газ Росія продасть комусь іншому. Ні, вона його просто нікому не продасть. Тому це буде менше грошей у Росії, тому стагфляція та гіперінфляція та, скажімо так, катастрофа російської економіки ще ближче із-за цього. Тому для нас це дуже добра новина. Так от, Урсула фон дер Ляйн наголосила, що Росія продовжує використовувати енергоресурси як інструмент політичного тиску. Оце новина. Але Європа готова до таких викликів. І далі йде цитата. Путін знову використовує енергію як зброю. Він намагався шантажувати Австрію та Європу припиненням постачання газу. Ми готові до цього і готові до зими. Газові сховища по всьому ЄС заповнені, заявила Урсула фон дер Ляйн. Припинення поставок стало наслідком рішення австрійської енергетичної компанії ОМВ припинити платежі «Газпрому» за арбітражною угодою на суму 230 мільйонів євро. Це, в свою чергу, викликало реакцію російської сторони, яка попередила про зупинку постачання газу. Канцлер Австрії Карл Немагер також заспокоїв громадян, заявивши, що країна має достатні запаси газу і пройде опалювальний сезон без серйозних перебоїв. Тобто, що ми бачимо? Що попри цей газовий шантаж, ЄС демонструє єдність і готовність протистояти енергетичному тиску з боку Росії. Заповнені сховища та диверсифікація джерел постачання стали ключовими факторами для забезпечення енергетичної безпеки Європи та, зокрема, Австрії. То у нас з вами є привід порадіти ще раз, бо понти та шантаж Росії не прокатили. І ось так залишились вони тепер ні з чим. Ось така гарна новина. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях.
І от сьогодні вночі була одна з найбільших ракетних атак України. І от Сибіга відповідає тим, хто намагався з Путіним домовитися. Остання масована ракетна атака Росії проти України є чітким сигналом від Путіна усім, хто нещодавно телефонував йому чи відвідував його. Про це заявив глава МЗС наш Андрій Сибіга. Не думайте, що в мене до Сибіги симпатії. Я досі не отримав свій паспорт, котрий я ще 5 квітня оформив і оплатив, і досі його не отримав, і не знаю ніяких новин. Якщо я зберу 500 лайків на цьому тижні, обіцяю поїхати в ДП «Документ», трошечки поскандалить та вияснить, яка ситуація із паспортами. Так що з вас лайк, а з мене подорож до ДП «Документу». І от Сибіга наголошує на необхідності миру через силу, а не поступок агресору. І далі йде цитата: «Росія розпочала одну з найбільших повітряних атак, безпілотники та ракети проти мирних місць, сплячих цивільних об'єктів критичної інфраструктури. Це справжня відповідь воєнного злочинця Путіна всім тим, хто дзвонив і відвідував його останнім часом. Масові удари ще раз нагадують, що лише рішучі дії міжнародної спільноти можуть змусити агресора відступити». Міністр закликав партнерів до посилення підтримки України, підкресливши, що замирення агресора тільки заохочує його до нових злочинів. Україна продовжує наполягати на посилення тиску на Росію і зміцнення оборонних спроможностей для захисту своєї території та громадян. Я на нашому каналі не розповідаю про всі ці злочини, котрі ми бачимо вранці після усіх цих атак, тому що я думаю, вам мені їх не потрібно розповідати, ви все бачите. Я мрію розпочати з нового року німецькомовний YouTube канал, спеціально направлений на німців, де я розповідатиму про ситуацію в Україні і про дезінформацію, яка Росія поширює. Тому підпишіться, будь ласка, на мій канал цей, для того, щоб в мене була фінансова можливість та мотивація робити ще один YouTube канал, спрямований на німців, для того, щоб краще підтримувати Україну. Ось так. Тому з вас підписка та лайк. Ну і звісно, напишіть в коментарях, чи потрібно робити такий німецькомовний канал. А ми переходимо до іншої новини про хороших русських. От, і посол України у Німеччині різко засудив антивоєнний марш росіян у Берліні, тому що це піар для німецьких політиків, а не реальна боротьба. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв розкритикував антивоєнну демонстрацію російських опозиціонерів, заплановану на 17 листопада у Берліні. І от він назвав цей мітинг прогулянкою, позбавленою гідності та наслідків. Макеєв вважає, що мета заходу не боротьба з російським режимом, а здобуття уваги німецьких медіа та політиків. Він зазначив, що організатори Навальна, Яшин та Кара-Мурза ось цей прагнуть уникнути колективної відповідальності за війну, покладаючи всю провину лише на Путіна. І далі йде просто шикарна цитата: «Критичний самоаналіз у російському суспільстві постійно замінюється імперською стурбованістю собою. Організатори маршу не розглядають війну в Україні як головну проблему, а використовують її як привід для самопіару». За даними поліції Берліна, марш пройде Від Потсдамської площі через Чекпоінт Чарлі, Бранденбурзькі ворота та урядовий квартал до посольства Російської Федерації. Його лозунги «Ні Путіну, ні війні в Україні» та «Свободу політв'язням». На думку українського посла, така демонстрація демонструє лише слабкість російської опозиції, яка досі не здатна взяти на себе відповідальність за підтримку імперських амбіцій у своїй країні. Ось саме для цього я хочу зробити німецькомовний канал, щоб розвінчувати ось таку чушь в Німеччині, щоб німці це краще розуміли, і це, я думаю, буде наш непоганий вклад в перемогу України. Ну що ж, дорогі друзі, як бачимо, світ змінюється, але стабільність є. Політики обіцяють, чиновники виправдовуються, а ми розбираємо все це по поличках. Одні організовують антивоєнні марші, які більше схожі просто на прогулянку, інші переконують, що зимою Європа точно не замерзне, навіть якщо Путін знову вирішить побавитися вентилем. Але, на щастя, є ті, хто готовий розказати вам, як вижити в цьому політичному хаосі. Бо поки вони там радяться, дзвонять і сваряться, ви ж розумієте, хто насправді повинен подбати про себе. Так, це саме ви. Тож залишайтеся зі мною, бо я ваша інформаційна подушка безпеки на цьому автобані. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. До завтра.